Темні вечори підкрадаються все швидше, знімати контент якось треба. Сонце – ідеальне джерело світла, але що робити, коли його нема? Я вирішив знайти бюджетне світло, яке дасть якісну картинку, і потонув у морі варіантів, цін і характеристик. Проаналізувавши всі параметри, я нічого не зрозумів і спитав у досвідчених блогерів, що можна взяти. Вони порадили Godox P двісті шістдесят, і я замовив це світло на AliExpress. Посилання залишу під відео. В комплекті в нас кріплення на штатив і зарядний пристрій з перехідником на європейську вилку. На щастя, тут є можливість заряджатись від Type-C і не користуватись цією зарядкою як до ноутбука. Ну і плюс це дає можливість заряджатись від павера, а в умовах виключення світла або виїзної зйомки це непоганий козир в рукаві. Саме світло можна регулювати кнопочками і крутилками на задній панелі. Є екранчик, на якому все видно. Проте, побачивши надпис Bluetooth, я моментально зайшов в App Store, знайшов програму Godox, і тут використання заграло барвами. Можна переключати температуру, регулювати яскравість і навіть завезли різних режимів. Потикав, подивився, зацінив, забув. По вазі пристрій досить важкий. Якщо буде стояти на штативі, то байдуже. Але якщо плануєте тримати в руках, то бажаю успіху і наснаги. Цю штуку зручно використовувати для тримання, і навіть в рекламі це подали як якесь використання. А ось що справді радує, це якість збірки. Корпус не скрипить і не продавлюється, по відчуттях надійно. Ти от спитаєш, ця велика дирка, це моя колишня? Ну, давай будемо чесними, не настільки велика. І це для двох зовнішніх батарей, які дозволять використовувати це світло портативно. Я б швидше використовував з павербенком, але я не світлоексперт, тому підпишіться і сіяйте як сонце, або як Godox P двісті шістдесят Pro.